Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї, цього розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Більше ніж щось інше, пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Заклик доберегти, до того, щоб берегти своє серце. Насправді, важко пояснити значення серця для людини. З одного боку, це простий орган, орган, який качає кров, який дарує життя людині. А з іншого боку, це той орган, який найкраще і найбільше відчуває наші переживання, наші радості, сум, біль. Все це відбувається на нашому серці. Ми його відчуваємо тоді фізично. І тому з давніх давен ось це серце стало не просто є уособленням якогось органа, але серце стало якимось таким уособленням самої людини. Самого того, що серце, відповідно кажуть, що серце – це є душа людини, наче душа людини. Бо те, як людина вміє відчувати, те, як людина е, живе, воно відображається все це в нашому серці. І от сьогодні є засторога. Для того, щоб берегти наше серце, щоб воно було джерелом життя. Людина, яка без Бога, людина, трошки не так висловлюся, перепрошую, некоректно висловився. Людина, яка відкидає віру в своєму житті, людина, яка відкидає Бога в своєму житті, каже, що їй Бога не потрібно, що вона в ніщо не вірить, вона позбавляє себе ось цього життя. Позбавляє себе того, щоб її серце було наповнено життям. Бог – це любов, Бог – це джерело того, щоб давати нам силу. І от коли людина каже, що вона є без Бога, що Бог їй не потрібен, що вона є невіруюча, то тим самим вона наче перекреслює все добро, яке може бути в неї.
Бачите, людина своїми ділами, тобто вчинки людини, слова людини, вони показують те, чим наповнене наше серце. Воно показує, що для нас важливо є, які є наші цінності, саме наші вчинки і наші слова. Слова, та, людина говорить дуже часто, її слова відображають внутрішній світ людини. Якщо людина постійно матюкається і при цьому говорить, що це є нормально, значить для неї пустослів'я, тобто матюк – це пустослів'я, пусті слова, слова, які не мають жодного значення, які не несуть жодного сенсу. А там, де є пустота, там є смерть. І, відповідно, людина, яка матюкається, тобто говорить пусті слова, вона несе смерть і несе хаос. Тож наші слова відображають наш внутрішній світ. Але є люди, які вміють дуже красиво говорити. І тоді ми повинні дивитися на його діла, на його вчинки. Бо саме тоді вчинки відображають внутрішній світ. Або наші слова, або наші вчинки. Вони нам показують, хто переді мною стоїть. У нас багато людей намагаються зрозуміти, чому росіяни так поводяться, чому вони такі наглі, чому вони прийшли в наш дім, чому вони не бояться смерті, а йдуть, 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 їх вбивають, а вони далі йдуть, вбивають їхніх побратимів, а вони далі йдуть. Чому, чому, чому? Достатньо, ще раз кажу, послухати, як вони спілкуються, наскільки їхня мова є чистою або ж навпаки. Достатньо подивитися на їхні вчинки. І можна тоді і вже не питатися, чому вони так поводяться. Тому що їхнє серце – це не серце життя. Це серце пустослів'я, пустоти. І вчинки, відповідно, теж несуть пустоту. Чому в нашому, в нашій країні так багато хабарників, так багато є несправедливості? То подивіться на діла тих людей, які мають владу.
Вони перед виборами нам обіцяють золоті гори. Правильне життя. Вони знають, як зробити це все правильно. Але коли приходить справа до діла, до реалізації, зовсім інше є. Їхні вчинки є зовсім іншими. Чому вони далі є при владі? Та тому, що люди, які теж наповнені пустотою, перепрошую, не наповнені пустотою, які своє серце мають пустим, не наповнене Богом, вони далі приймають ось це пустослів'я, обман. А навіщо когось вибирати? Знаєте, я коли чув таку фразу від багатьох людей, коли я питався, кажу, навіщо ви знову обираєте, голосуєте за тих, хто вас обкрадає? Ну, цей вже накрався, може не буде більше. А як прийде інший, новий, він ще хоче красти. Тож вибрати краще цих, які вже накрались, наїлись, може вже не будуть, розумієте? Але якщо діла людини свідчать про зовсім інші цінності, берегти своє серце треба, бо воно є джерелом життя. Те, чим ми наповнені, тим ми ділимося з іншими. І якщо моє серце є пустим, то й пустотою я буду ділитися. Своїми пустими словами, пустими ділами. Коли моє серце є пусте, воно не, не дарує життя, то воно несе смерть. Словом чи ділом. Пустим серцем є тоді, коли людина відмовляється бути з Богом, коли людина заперечує Бога. Коли людина каже, а навіщо мені цей Бог, навіщо мені молитва, навіщо мені ходити до церкви, навіщо мені сповідатись, все не має значення. Головне десь собі там в своїй кімнаті сховатись і тихенько перед, похвалити самого себе, який я класний, крутий, от я все розказав про себе, і Бог і так знає про мене. Це фальш, це пустота, це пустота. Бо якщо наші діла не свідчать про Бога, якщо наші слова не свідчать про Бога, значить вони не є життям. Свідчити Бога – це свідчити любов. Свідчити Бога – це свідчити життя.
Приклад такого є наші військові, які свідчать життя, свідчать любов. Тим, що залишили свої сім'ї, родини. І вже скільки, хтось вже скільки років, хтось півтора року, хтось півроку, захищає. Наші волонтери свідчать цю любов, свідчать Бога, життя свідчать. Тому що, не можучи воювати, вони допомагають нашим військовим. Наші медики, прості люди, які готові заради життя чинити і чинять діла життя. Тож бережімо своє серце, наповнюйте своє серце життям, Богом, любов'ю. Хай наші слова і діла не будуть пустими. Хай наші діла і слова несуть життя, бережуть це життя. І тоді ми будемо незламною країною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бого Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!